Всім привіт, я Антон. Це друга часть відео. Сьогодні наконец-то пройдемо до кінця вулиці Шератон. Ну що, починаємо. Так, перше, що я хочу сказати. Е, опять, бо мені хтось писав, що ти не показав, е, не показав, де продається алкоголь. Алкоголь я показав, але вам ще раз покажу. Ось отакі чотири кафе. Тут продається алкоголь. Е, усе те саме, що в місцевому Дрінкісі. Ціни приблизно такі самі, не дешевше і не дорожче. Єдине, що я хочу сказати, бува таке, такі свята якісь, релігійні їхні свята, що Дрінкіс закритий. Або Дрінкіс робить із десяти утра і до двох часов ночі. А ви самі розумієте, що труби можуть горіти в любе время. То приїжджайте сюди, вон тут робить круглосуточно, ви можете купити алкоголь. І по любих праздниках. Коли закритий Дрінкіс, я завжди їжджу сюди по газіровку. Ну, це зовсім друга історія про ці пивнушки. Я про кожну можу багато розказувати. Ну, колись, коротше, сходимо, я вам покажу, там верблюда готовлять туди-сюди. Ну, погнали далі. Це вже починається більш насичена і більш загруженіша часть Шератона і більше туристичніша частина Шератона. Хочу сказати ще, я ось буквально зараз це тільки сім часов вечора, а якщо я буквально три дні назад навіть не виходні був, ніяке ні свято не було. Народу тут час наскільки багато місцевих відпочиваючих із других міст, що дорогу невозможно перейти. Повірте, я знаю, як переходити дорогу. Ну, навіть мені тут на велі некомфортно було їхати після десяти годин. Ну, ви навіть не представляєте, скільки людей, особливо на вулиці Шері. Я зараз покажу ту вулицю. Вона от Шератона справа, вона вважається не так дуже туристична. Ну, людей скільки, це просто тисячі, ніде жопу свою притулить, щоб сісти. Так, ну що, прийшли ми в магазин. Він називається, он, читайте, Каркуша. Це дуже популярний магазин, не тільки серед туристів, а навіть серед місцевих. Тут знають е- різні мови, тут полотенце, футболки. Все можна купити по фіксованій ціні. І, в принципі, тут, ну, не обманюють, дають чек. І, в принципі, ну, ну нормальний це магазин. Даже ми, як не туристи, і то ми, бува, сюди ходимо. Якщо там щось треба По дому. Так, ну ось ми в цьому магазині. Ось подивіться ці полотенця. Давайте узнаємо. بكم?
three hundred pounds.
триста фунтів. Бачите, хороша ціна на полотенце. Давайте подивимося, яке полотенце. Ось дивіться, таке на лежак. Якщо у вас нема на лежак, на пляж, хороше полотенце за триста фунтів.
Если больше,
Ось навіть є і більше, бачите. Ось отаке постільне. Якщо вам надо, якщо у вас случилася аварія, ну ви поняли, як багато пива випили, то можна тут купити таке постільне. Давайте спитаємо, скільки воно. بكم?
это один тысяча шестьсот фунтов.
This тисяча шістсот, да? А,
Это один тысяча четыреста.
ну, тисяча чотириста, тисяча шістсот, там полуторка, двушка, смотря як. Пішли далі по одежі. Потім же ж тут є одежа, ось футболки, дивіться, ось є ціни, фіксіровані написано, бачите, все у фунтів усе зрозуміло. Бачите, сто п'ятдесят п'ять фунтів футболка. Я думаю, це недорого. Ну, це вже трошки краще, ну, поло-поло. У моєму стилі. двісті тридцять фунтів, дивись. двісті тридцять фунтів. Тоже недорого, хороша ціна для туристичного Шератона. Ну що, вийшли ми з цього магазина. В принципі, ми вам показали доволі непоганий магазин. Ціни все можна дивитися, все фіксировано, нічого тут плюс-мінус не обманюють. Ідемо далі. Продають кактуси. Продають кактуси, зараз сезон кактусів. Ми теж купляємо їмо кактуси. Одна штучка стоїть десять фунтів, якщо велика, а якщо маленькі, то на двадцятку дають три. Так, сигарети. Дивіться, які сигарети, якщо приїдете. Вінстон, Кемел, Ел Ем, Мальборо. Ну і ще там пару їхніх названь. Давайте трошки. Я не курю, ну два слова. بكم?
Да, ثمانين.
Коротше, вісімдесят фунтів Ел Ем. Кем, ну, вісімдесят фунтів Ел Ем. Щоб ви понімали, плюс-мінус півтора-два долара стоїть пачка цигарок. Все, цигарки рекламувати не будемо. Так, ідемо далі по Шератону. Hello. Так, шаурма. Я отут бува беру шаурму. Це прямо навпроти, там, де я говорив, що тут багато золота і срібла. Тут я беру шаурму. Ми колись тут навіть в нас є відео, ми тут дегустували яку шаурму.
Так, ідемо далі, ідемо далі. Проходимо ми шаурму. Ідемо далі. Зараз сім годин вечора, Шератон ще, я б сказав би, майже пустий. Так, саме старіше кафе на Шератоні Мобі Дік. Говорять, йому більше двадцяти років. Не знаю, не був. Так, дивіться, ще одну інсайдерську інформацію вам говорю по-братськи. Ось чоловік ходить, продає дитячі речі. Алло. Бачите, він до нас не підходить. Він продає дитячі речі, там світильнички, мітільнички. Щоб ви знали, ото можна в нього, в таких людей вони продають гашиш. Ну, це кому треба. Підійшли ми до вулиці, поворот на вулицю Шері. Вона з'явилась недавно, ця вулиця, ну, років десять назад. Назвали вони її Шері, хто каже Чері. Ну, вони в названнях не запарюються. Вишня, вишня, двадцять, двадцять. Названня вулиць, в принципі, що в голову збреде, так і називають. То по номерах, то Шері, то Чері. Ну, коротше, місцева вулиця. В принципі, я б не, не назвав її дуже туристичною. Тут дуже багато місцевих. Я буквально тут був два-три дня назад, після десяти вечора. Ви просто не уявляєте, скільки тут людей. От слова, ну тисячі. Просто тисячі людей. Там дуже багато фастфуда, різних кошар, шаурм. Те, що вони люблять. Не просто вони люблять, просто по Шератону не дуже багато їди, того що, ну, навіщо туристам їда, в яких все включено і її годують три рази в день? Ну, самі подумайте. Ходимо до Макдональдса. Макдональдс, в принципі, він тут недорогий в Єгипті. Щоб зорієнтувати вам трошечки по цінах в Макдональдсі, скажу так. На три долара можна купити два бургера або чізбургера, одну картошку фрі і одну колу. То есть долар один бургер. Ну, я не знаю зараз українських цін. На Макдональдс я останній раз в Україні був в Макдональдсі ще до війни, а потім їх позакривав. Так, навпроти Макдональдса отель Реджіна. Я не знаю, ми тут ніколи не були. Ну, ми один раз бачили отзыв, що він не дуже файний. Ну, може, вже і змінилось це, ми давно бачили це відео, років три назад. Так, ідемо далі. В Макдональдс я хотів зайти перекусити, Люда мені не розрішає. Йдемо далі. Так, ось кафе Гат. Ми одного разу тут брали шаурму.
Названня, звісно, гарне, мені подобається. А так, в принципі, місцевий Макдональдс, його називають місцевим Макдональдсом. Шаурма стоїть сто фунтів. Подивіться, там є ролик, де ми тут їли шаурму в гаді, в гадюки. Так, ну що, навпротив, як завжди, у нас лавки. Що, зайдемо в якусь лавку. Хай нас трошки обдурять. Дивіться, які доброзичливі місцеві жителі. А ось дядько їсть кошару. В принципі, люди тут доброзичливі. До туристів. Друг до друга не дуже. Так, ну, кафешка проходимо. Ось такою машиною говновоз. Люда, дивись, бо задали говновоз. Ні, а може це водовоз, не знаю. Так, отам отель Мінамарк. Ми були в Мінамарку, в принципі, хочемо сказати, ціна відповідає якісті. В принципі, там, ну, нормально, нормально. Е, ну, наша розповідь про Шератона, не про отелі. Ось відкрився новий магазин. Недавно буквально він відкрився, може там плюс-мінус три місяці. Ну, теж такий із сувенірів, бачите, фіксовані ціни. Ну, їх два таких відкрилося. Цей називається Реце Базар. Ну, там далі є краще названня. Пішли, Люда, в цей не будемо заходити. І ще одна пивнушка. Тоже це типа Самоса, Грек таверна. Тут теж можна взяти алкоголь прямо навпроти Мінамарка. І непогані тут ціни. Скрізь, як бачите, оце Грік таверна, вона там є і на Ельгуні, то в принципі там ще, ну, ціни не космос. Ну, і качество не дуже.
Цивілізація дійшла до Єгипту.
Яка цивілізація?
Лабубу.
Лабубу? А що таке лабубу? А що лабубу?
Ти що, не в тренді?
Ні. М'якушка якась?
Ну да, діткам купляють.
Лабубу?
Лабуба. Лабубу, лабуба.
Лабубу написано, не лабуба. Ну не знаю, якісь м'якушки. Я що-то не трохи не в тренді. Лабубу не чув. Я тільки крокодило, брокодіро, бомбардіро чув.
Яка?
А лабубу не чув. триста фунтів.
триста фунтів. шість доларів.
Так, ну як завжди, всі нас приглашають у свій магазин. Ну, ми не будемо йти в їхній магазин.
Бо у нас нема грошей. Ще тут є K F C. Воно тут не популярне в Єгипті, того що воно набагато дорожче Макдональдса. K F C тут дорого. І того людей тут небагато. І ми там теж рідко буваємо, не знаю там що по чому. Так, ну що, хочу вам показати один лайфхак. Оце ми йдемо і до нас постійно хтось пристає, таксисти, ще хтось. І щоб їм сказати слово "ні", не треба. Якщо ви просто будете кричати там "но, но, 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 но", як до коняки, "но", то вони на це не будуть реагувати. А якщо, а щоб лайфхак, треба пальцем зробити, отак, як вроде би ви сварите когось, тільки отак. Оце значить, вони зразу побачать, що ти місцевий, і їм кажеш ні. І вони зразу від тебе відстають. Просто пальцем зроби отак. Так, і ще тут є кінотеатр. Ось я навпроти цього кінотеатра. Це кінотеатр сугубо для місцевих людей. Тут показують тільки їхні фільми, там, де ми знімаємося. Якби не було нас, не було б і фільмів. А ось другий торговий центр, який відкрився теж недавно, місяця три назад. Названня, як ви бачите, в честь мене, так що пішли сюди. Так, перше хочу сказати, тут хорошо працює кондиціонер. То, що зараз жара, ну така, приличненька, назвемо це так. Так, ну що, давай подивимось, що тут є. Ну, звичайний магазин для туристів. Є дубайський шоколад. Ось подивіться, отакий ж дубайський шоколад, він правда смачний. Якщо берете, беріть за такою бабою. Бо є ще, типа, отакий. Ну він не такий смачний, як цей. Так, зараз ціни. двісті десять фунтів такий маленький, і двісті п'ятдесят сім фунтів коштує такий. В принципі, ціни тут нормальні, не скажу, що дорого. Так, ну що, в принципі, побували ми в цьому магазині. Усе є для туриста. Ціни середні. Перейдемо дорогу, ось дивіться, тут є що й переводить дорогу. Перейдемо на другу сторону. Подивимось, там є duty free. Та він стоїть. Він стоїть просто так.
Так, тут є обмінник, називається Фантазія. Ось дивіться, ну ми його не рекомендуємо. Тут надурюють, тут вони просять зворотній квиток, візу, там ще щось. Ну, одним словом, ми його не рекомендуємо. Ми, ми вам покажемо, які ми рекомендуємо обмінники на Шератоні. Добре, пішли далі. Так, і ще я навпроти, навпроти Базуки, навпроти метро Шератон, хто знає, є Duty Free. Duty Free є такі по Хургаді, їх штук п'ять. Я трошки вам розкажу условия е, єгипетського Duty Free. Ви приїжджаєте в Єгипет, і у вас є сорок вісім годин. По вашому паспорту ви можете піти в Duty Free на один паспорт, купити два літри алкогольного напоя і два блоки цигарок. Тільки знайте, що, во-первых, ціни тут в Duty Free, ну, назвемо приличненькі. Це во-первых. А во-вторых, на кожну бутилку алкоголя є ще комісія тринадцять доларів. То есть даже може таке бути, якщо ви за дванадцять доларів купляєте Абсолют, ну, грубо говоря, якусь горілку, то тринадцять доларів треба платити комісію. Або комісія воно називається, або акциз, або просто в карман гребуть. Ну, факт у тому, що, ну, не алкогольна країна. Ну, тим не менее, щоб ви знали, як користуватися Duty Free в Хургаді. Так, і ось кафе недавно відчинилося. Називається Базука. Це така сеть із Каїра. Місцеве K F C. Тут курицю жарять, бургери. Ну, воно дуже похоже на K F C, а не на Макдональдс. Доволі тут завжди багато люду. Доволі тут хороший смак. В принципі, бургер коштує від двох доларів. Так, ну ось і ми вже підходимо до метро Шератон. Метро Шератон, так називається цей район. Тут магазин метро. Що я можу про нього сказати? Ціни тут, в принципі, дорожчі, ніж у Гомлі. Вибір тут хороший. Ну, щоб ви знали, до того метро, що в нас в Україні, до німецького бренду він ніякого відношення не має. Так, отут біля метро є кафе. Ось воно так називається World of Sweet. Ми тут їли кунафу. Тут дуже смачна кунафа. Ну, ціни тут трошки вище середнього.
І підходимо до саме-саме популярнішого, як на мене, отелю на Шератоні. Це отель Сігал. Що я можу сказати про отель Сігал? Ми тут були, відпочивали, але нам трошки не пощастило, бо наше вікно он виходило он якраз отуди. Ото було наше вікно, подивіться. Було дуже шумно вночі. Ну, ми не доплачували за те, щоб нас туди поселили в лучший номер, бо ми були тільки на один день. Що я ще можу сказати? Доволі хороший отель, все там хорошо. Тим більше, я б сказав би, я поважаю цей готель за те, що вони кожний рік в Рамадан цілий місяць годують людей безкоштовно. Ось отут, де ми дали, накривають там спеціальні шалаші і годують кожний місяць буквально там тисячу чоловік у день. Представляєте? Так що, в принципі, я його за це поважаю. І тут навпроти Сігала, подивіться, обмінник. Cairo Exchange називається. Оце, в принципі, тут хороший завжди курс. Немає ніякого тут обману. В принципі, це хороший обмінник. Один із двох. І вам ще один покажемо теж хороший обмінник. Зараз курс сорок дев'ять вісімдесят. Ні, давайте підійдемо подивимося. Зараз курс сорок дев'ять сорок шість, євро п'ятдесят сім шістдесят вісім. Так, і отут зразу за Сігалом є готель Ля Роса. Він недорогий, я б сказав би, дешевий готель. Ціна стоїть навіть зараз шістдесят доларів, я дивився, за сутки. Сравнити з Сігалом, Сігал буде сто тридцять — сто сорок доларів коштувати. В принципі, на такі гроші у нас є відео, хочете, подивіться відео, обзор готелю Ля Роса. За такі гроші, в принципі, і норм. Ось ще є тут Ві, різні оператори. Зараз, кстати, проблеми з інтернетом у них, бо згоріло щось у Каїрі, якась вишка. І ось Orange Vodafone, бачите. Що можу про цей Vodafone сказати? Колись я тут був, і навіть це не тільки я був, а мені і знайомі розказували, сусіди наші, що тут беруть дорожче, ніж в другому місці, типа, говорять, що це Шератон. Ну, коротше, інтернет стоїть там тисячу фунтів скрізь. Ціни ти знаєш. Ідеш сюди, вони кажуть дорожче. Ти кажеш, давай чек, вони тобі чек дадуть. І чек дадуть. Ну, все одно, щоб ви знали, що Orange завжди дорожчий на Шератоні. Так, ну і що ще? Супермаркет тут прямо навпроти Оранжа є супермаркет. Раніше він називався Абу Ашера, що переводилось по-арабськи десять.
А тепер він називається Атен, що по-англійському переводиться десять. Так, і оце другий обмінник, в який ми теж ходимо. В той і в цей. І цей, в принципі, ми теж можемо рекомендувати. Тут теж нормальний курс і не дурять. Ну, і оце вже кінець Шератона. Отуди он йде старий Шератон, ну там уже нічого немає. Там то вже вулиця не Шератон. В кінці Шератона, ну або в началі Шератона, смотря з якої сторони ви приїжджаєте сюди, є отель Бела Віста. Бела Віста не можу сказати ні хороше, ні погане. Знаю, що вроді нормальний отель, ціна, ну, трошки вище середнього. Ми тут не були. Так, ну що, на цьому Шератон, як кажуть, ми обійшли вдоль і впоперек. Шератона три вже не буде. Ми вже все обійшли. Може, колись побуваємо в якомусь отелі ще на Шератоні, покажемо вам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, всім па-па із Єгипта. Будемо заходити, бо у нас нема грошей, блядь. Так, ось дивіться, магазин золота. Ну, ми не будемо заходити, у нас нема грошей. Пішли далі.